Тиша падає, мов сніг на плечі, я вдивляюсь у ніч, вона мов кришталь. У кишені фото тих, хто чекає, на грудях символ мій, оберіг і стиль. Десь далеко чути голос мами, каже: сину, тримайся, живи. Та я знаю мій шлях між вітрами, і за правду стою на своїй землі. Я йду вперед за тих, хто чекає, за серце, що в грудях палає, нехай небо гуде наді мною. Я стою, бо стою за любов'ю, ця пісня мені як оберіг, вона глушить біль і сум доріг, як почую її, підіймаю дух, бо я вірю і незламний дух. Друг поруч киває без слів, у його очах вогонь і спокій. Ми не герої, просто живі, але серце б'ється з кожним кроком. Якщо впаду, не плач, не треба, лише глянь у високе небо, там летить мій спокійний дим. Я був, я є, я буду з ним. Я йду вперед за тих, хто чекає, за серце, що в грудях палає, нехай небо гуде наді мною. Я стою, бо стою за любов'ю, ця пісня мені як оберіг, вона глушить біль і сум доріг, як почую її, підіймаю дух, бо я вірю і незламний дух. І коли над світом зійде зоря, ми зустрінем світанок, це наша суть. Бо поки в серці живе надія, ніхто нас не зможе зламно. Я йду вперед за тих, хто чекає, за серце, що в грудях палає, нехай небо гуде наді мною. Я стою, бо стою за любов'ю, ця пісня мені як оберіг, вона глушить біль і сум доріг, як почую її, підіймаю дух, бо я вірю і незламний дух.